Присідай. Ну що, ми готові переходити до теми, яку анонсували. Даша, давай вже займемо свої місця. Ми хочемо от дійсно говорити про мову. От хтось каже там не на часі, але мені здається, що взагалі проговорити, коли як не зараз, так.
Коли, як не зараз?
Ну і по-друге, багато стереотипів стосовно мови, мені здається, з'являється просто зараз, що люди кажуть, от з початку війни там от стільки всього відбувається, але насправді багато моментів ну, не змінилися.
Дякую.
Просто якось ми більше на це починаємо акцентувати свою увагу.
Ну, взагалі хочеться про це поговорити. Чому? Тому що зараз безліч людей просто е, вирішили от прийняти таке рішення, перейти на українську мову, щоб не ідентифікувати, не ідентифікувати себе, от, наприклад, з ворогом, щоб якось відокремлюватися. Тому тема важлива, мені здається, хочеться обговорити. Можливо, вона е, комусь допоможе мати свою окрему власну думку. Тож запросимо гостю.
Ну що ж, так, запрошуємо в гості. Нас, до нас сьогодні завітала Крістіна Захарова. Крістіно, доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Так, одразу вас пригостимо чаєм, якщо буде необхідність.
Вітаємо вас щиро.
Вітаю, дякую, що запросили на ефір.
Так. Дякуємо, що прийшли.
А ми вас дякуємо, що знайшли час, до нас завітали, щоб нам от відкрити, привідкрити завісу всіх ваших думок, що ви думаєте про, стосовно цього.
Так. А думки будуть професійні, тому що Крістіна, начальниця юридичного управління державного підприємства при Міністерстві енергетики. Я думаю, ви багато точно знаєте, де зараз використовувати потрібну і необхідну українську мову. Ну і взагалі багато таких питань. Ну, на початку хочеться, напевно, взагалі зрозуміти, щось змінилося з початком війни от в плані мови? Чи все ж таки люди просто загострили на цьому свою увагу, а е, деякі ось ці закони, про які ми зараз говоримо, вони були прийняті набагато раніше?
Так, звісно, так і є. Давайте розпочнемо з самого початку. Конституція України визначає, що українська мова є єдиною державною мовою на всій території України. Кожен громадянин України зобов'язаний володіти українською мовою як державною. І далі вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році був прийнятий закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, де вже було визначено, в яких саме сферах життя має використовуватися українська мова. Тобто, про які сфери ми говоримо? Практично це всі сфери суспільного життя.
Угу.
Тобто це у сфері е, обслуговування громадян, у сфері е, охорони здоров'я, е, освіти, науки, культури, е, теле, е, телебачення, засобах масової інформації, у сфері трудових відносин, тобто е, у, у, в сфері реклами, тобто в будь-якій сфері, де у нас є обслуговування споживачів.
Угу. Тобто це е, момент того, що будь-який громадянин України, він має право в будь-якій сфері, куди б він не прийшов, отримати послугу українською мовою держави.
Так, саме так. Це пов'язано із тим, що у нас саме українська мова є єдиною державною офіційною мовою. Тобто це пов'язано тільки з цим. Але Маємо зауважити, що закон не настільки жорсткий. Тобто людина може попросити обслуговувати її на іншій мові, але це, ця мова має бути прийнятною для обох сторін.
Так, це, до речі, от два важливих моменти хочеться підмітити. З початку війни, після повномасштабної, власне, після двадцять четвертого лютого, багато і пропагандистів у Росії, і пропагандистів руського міра в Україні говорили про те, що утиски російськомовних, російськомовних, тобто російська мова втрачає якийсь статус, російська мова не мала статусу у нас в Україні з початку незалежності ніякого більшого, ніж мови нацменшин, так, і це в Конституції, до речі, прописано, що українська мова єдина державна, а російська, як і інші мови нацменшин, вони просто можуть бути в вільному спілкуванні.
Угу.
А от люди плутають, нібито був якийсь статус у російської мови, а тепер от його забрали.
Угу.
Ні, нічого не змінилося. тридцять років вже пройшло. А, власне, і другий момент, про який ви зазначили, що попри те, що а, державна мова має бути обов'язковою при обслуговуванні, а, бачимо дуже часто зараз, що досить агресивно інколи ведуть себе або продавці, або офіціанти. Ну, тобто людина приходить в цей заклад, звертається російською, то її відмовляються обслуговувати, тобто роблять вигляд, ніби не розуміють. Але по суті, якщо ми говоримо про нормальне адекватне ставлення, то все одно людина може переключитися і обслужити, і це не буде порушенням закону, правильно?
Ні, звісно, ні. На прохання – ні. Але мова має бути прийнятною для обох сторін.
А чи можемо ми вимагати як клієнт, щоб до нас зверталися тільки державною мовою?
Звісно, враховуючи те, що закон зобов'язує у всіх сферах обслуговування використовувати саме українську мову, то ми можемо вимагати, щоб це право нам забезпечували.
А якщо, наприклад, така гіпотетична ситуація, що нам не забезпечують таке право, чи є, можливо, якась інстанція, куди я можу поскаржитись? Ну, якщо вже я така людина, що мені от дуже хочеться поскаржитись, так, так, так.
Що любиш всім скаржитись на всіх. Угу.
Так, звісно, є такий мовний омбудсмен, так би мовити. Тобто це уповноважена особа з питань захисту державної мови. На сайті є електронна форма, тобто електронна скарга, куди можна подати свою скаргу, де потрібно зазначити своє прізвище, ім'я по батькові, викласти суть скарги, дата, коли було скоєно порушення. До речі, протягом шести місяців можна подати скаргу з моменту виявлення такого порушення.
Угу.
І відправити таку скаргу. Можна відправити звичайною поштою таку скаргу, і після цього уповноважений розглядає скаргу протягом десяти днів, повідомляє про результати, і далі вже приймається рішення, що буде стосовно того суб'єкта, який начебто порушив законодавство.
А якщо у нас, наприклад, немає фото чи відео е, взагалі цієї ситуації, чи можна просто зі слів подати скаргу, чи вона буде дієвою?
Буде дієвою, тому що, можливо, уповноважений прийме рішення провести перевірку, а перевірка може бути в будь-якій формі, тобто це може бути і свідчення свідків, і камери, тобто, в принципі, не важливо, чи щось ви зафіксували, чи ні, ви, ви маєте право все одно звернутися.
Угу. Ну, тут хочеться закликати все ж таки тих, хто нас дивиться, Бути спокійними в цих ситуаціях і спершу е, звертатися безпосередньо до людини, яка нас обслуговує, е, мирним шляхом просити, а чи могли б ви обслужити? Тому що, знову-таки, от я бачу, коли ось цих блогерів, які спеціально ходять і провокують і дуже агресивно це все, я проти такого. Я за те, що людина, якщо її попросити, я, до прикладу, був одного разу в закладі харчування, в кафе, е, і дівчинка обслуговувала російською. Е, і я просто е, запросив, а чи можна е, ну, е, там меню українською, щоб ви обслужили? Так, звісно, вона, тобто я розумію, що людям же ж теж треба час адаптуватись до цього, і треба, е, ну, в цьому плані теж бути толерантним, а не, звісно, якщо ми зустрічаємо агресію, ні, я буду тебе обслуговувати там іншою мовою, то вже можемо скаржитись, і тоді тут питання виникає, а які санкції можуть е, е, заподіяти до цих людей, які штрафи, можливо, е, хто порушує цей закон?
Ну, дивіться, е, спершу треб-, треба сказати, що, в принципі, санкції і порушення, е, е, за порушення можуть бути накладені тільки стосовно суб'єктів господарювання. Тобто, про що мається на увазі? Тобто це будь-які юридичні або фізичні особи, які зареєстровані на території України як такі. І, е, в такому випадку уповноважений після проведення перевірки складає акт, а, в якому може бути зазначено або надати термін протягом тридцяти днів усунути порушення, тобто це як попередження, так, ну, так би мовити, або накласти штраф.
Угу.
Від чого залежить? Від характеру порушення, по-перше, по-друге, від суб'єкта, хто порушив, е, і, в принципі, від, е, всіх обставин самого порушення.
Угу.
Тобто або таке порушення, або таке. Розмір штрафу, ну, він сягає значних сум і починається із п'яти тисяч гривень.
Тобто підприємці самі, мені здається, що хочуть, щоб весь персонал розмовляв українською, щоб забезпечити, с- щоб таких ситуацій взагалі не було.
Звісно, звісно, бо повертаємося до нашого закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, яку-, який був прийнятий ще в дев'ятнадцятому році. Більше того, держава тоді дала два роки поступового переходу. Тобто там же і веб-сайти, е, всі, всі потрібно було перевести на українську мову, інформаційні ресурси, тобто навіть якщо це сторінки в соціальних мережах,
Угу.
Угу.
але ми не кажемо про особисті, про це я далі скажу. А, тобто це був такий м'який перехідний етап. І зараз вже всі мають використовувати українську мову в сферах обслуговування.
Так. Ну, давайте поговоримо про особисте тепер.
Е, так.
Чи дійсно е, українці, от, ну, ми вже поговорили, що безліч українців, власне, мають таке бажання розмовляти українською, але от хто ще, можливо, е, за покликом серця до цього не прийшов, або, можливо, е, літні люди, яким трохи тяжче адаптуватися.
Треба просто тут що, про що сказати. Не про те, що от вони принципово не хочуть, а про те, що от люди, мені здається, помилково ототожнюють державну і рідну мову. Все ж таки для мене це різні речі. І люди, які, ну, яким вже багато років, і які вчилися в Радянському Союзі, отримували освіту російською мовою або іншою. Там у нас же ж є і ті, хто молдавською, гагаузькою говорять на півдні Бессарабії, то ці люди теж є.
Так.
І Перейти, ну, сказати важко, це нічого. Не сказати, мож, треба розуміти, що дехто ніколи не перейде на українську мову. Як щодо е, таких людей, як, е, чи розповсюджується на них закон?
Ось тут, звісно, ми маємо розмежовувати державна офіційна мова і рідна мова кожного громадянина. Тому що якщо ми говоримо про державну мову України, українську, тут йдеться про спілкування, документообіг, про судочинство, про а, органи державної влади, про телебачення і таке інше, там новини, реклама, будь-що. А рідна мова – це інше. І знову таки кажу про те, що закон не такий жорсткий, він не поширюється на приватне спілкування і на релігійні обряди.
Угу.
Ось. І навіть е, сторінки в соціальних мережах особисті, на них також не поширюється дія цього закону.
Ага.
Тобто, якщо ваша рідна мова інша, будь ласка.
А ну от е, дуже цікаво мені стало, ви сказали про пункт релігійні обряди.
Мгм.
Це е, говорить про те, що богослужіння, до прикладу, в церквах можуть бути іншою мовою.
Так, звісно.
Оце, до речі, відкриття для мене, тому що я вважав, що цей закон розповсюджується і на будь-які публічні заходи.
Будь-які публічні заходи, окрім релігійних обрядів.
Оце, слухайте,
Так, так.
Дуже цікаво.
важлива інформація, ловіть.
А я, власне, хочу запитати стосовно вищих навчальних закладів, тому що ми знаємо, особливо ця ситуація стосується Києва, що багато дуже професорів, які вчилися весь час на російській і вже продовжують викладати, вони не переходили на лекціях. Чи мусять вони переходити на лекціях обов'язково на українську мову, ну, якби розповідати лекції державною саме?
Звісно, вони мають переходити, тому що сфера освіти – це одна із сфер, де ми маємо використовувати українську мову. І весь матеріал, він має викладатися українською мовою. Це дуже важливо. Але, знову ж таки, сфера приватного спілкування, все, що не на лекціях, будь ласка, за в коридорі,
Угу.
Тут виникає питання
скажімо так.
Кулуар. <laughs>
стосовно того, що неодноразово ми чули від людей, від освітян, що багато матеріалів, які вони використовують в освіті, тобто це те, що вони ще вивчали за радянських часів в університетах, вони ж цей матеріал якби викладають, ще не адаптований за тридцять років, не адаптований на українську мову.
Угу.
Тобто, по суті, вони дуже самі стоять і думають, як перекладати якусь термінологію професійну, тому що ще не підхопили це все. Якщо, умовно, в аудиторії лектор запитає аудиторію, чи буде зручно студентам, щоб він говорив російською викладає, це припустимо?
Саме так. От я якраз і хотіла запропонувати такий варіант. Якщо є матеріал, і, ну, дивіться, російська мова, укра... англійська мова, німецька мова, це буде, це може бути матеріал будь-якою мовою, але е, основне, щоб студенти розуміли, чому цей закон взагалі спрямований на те, щоб використовувати українську мову, бо ми захищаємо кожного українця, які є, в принципі, споживачами будь-яких послуг. Якщо ми говоримо також і про освіту, ми є споживачами, ми прийшли сюди навчатися.
Угу.
Uh-huh. Тому, будь ласка, давайте так, як, щоб наші права не порушувалися. Якщо, якщо студенти згодні, чому ні?
Угу. До речі, хотів ще таке питання поставити. Є е, державні структури, про які ви зазначали, ми перелічили, і сферу обслуговування от, загальна.
Якщо це якийсь спеціалізований заклад або компанія, ну, умовно, це може бути тематичний ресторан, не будемо говорити російський, так, скажемо, ну, нехай там англійський, так, і, в принципі, у них за політикою свого ресторану вони там все англійською там роблять. Чи мають право вони, ну, робити таким чином? Або якщо ми говоримо про приватні компанії будь-якої сфери, там ай ті-компанія чи ще якась, якщо у них корпоративна мовна мова спілкування не українська, вони мають на це право?
От дивіться, в такому випадку взагалі зазвичай використовують дві мови. Чому? Знову ж таки повертаємося до того, що громадянин України, вони, їм має забезпечуватися право спілкуватися українською мовою. Це стосується і трудових відносин, і сфери обслуговування, якщо це ресторан. Навіть якщо це, наприклад, припустимо, онлайн освіта, англійська мова, наприклад, є веб-сторінка, де, в принципі, за концепцією е, сайту, да, має бути все українською мовою.
Сайту.
І коли студент заходить туди, все англійською. А, так не можна робити. Тобто має бути дві мови, бо людина, вона має розуміти, що вона отримує, коли вона заходить на цей сайт, коли вона приходить до цього ресторану, коли вона працює в цій, ну, в цій компанії ай ті.
Угу.
І якщо вона не розуміє якусь мову, якою всі спілкуються, тут вже будуть порушення. Тому таке можливо теоретично використання інших мов, але за ось таким ось, ось такою ось умовою.
Якщо, коли я влаштовуюсь на роботу, роботодавець мені зазначає, ну, беремо реальну ситуацію, у нас корпоративна мова спілкування, тому що багато у нас співробітників там з Білорусі, з Казахстану, ще російська, маєш говорити російською. І людина в такому випадку, вона може кудись звернутися і сказати, слухайте, я тут влаштовуюсь в Україні в компанію, а мені кажуть, що російська корпоративна мова спілкування.
Давайте проведемо аналогію, коли шукають, наприклад, якогось спеціаліста, і е, основною умовою є знання якоїсь іноземної мови.
Угу.
Припустимо, англійська, німецька або будь-що, будь-яка інша.
Угу.
В такому випадку ми е, можемо вважати, що це є дійсно корпоративною політикою, е, саме специфікою господарської діяльності саме того, того підприємства, куди приходить людина влаштовуватися, працювати.
Угу.
Тому в такому випадку вона може зробити вибір. Або вона йде туди працювати, бо якщо вона, вибачте, спілкується з клієнтами, які є росіянами, або з якихось інших, там, Казахстану того ж, або ще з якоїсь країни, де мовою спілкування є російська, то як вона буде там працювати?
Угу.
Ніяк. Тобто ми кажемо тільки про сферу документообігу в такому випадку, тобто трудові договори, все, що заповнюється при прийомі на роботу.
Угу.
І, в принципі, ми ж використовуємо також закони України в роботі, да? Ну і взагалі як функціонує то, те підприємство. Ось так.
Е, Слухайте, дуже цікаво.
Ти бачиш дуже багато таких тонких граней.
За Так, за такий е, досить короткий час ми стільки всього обговорили, і насправді здавалося, що це дуже поверхнева тема. І от е, люди, які з- хапаються за от в Україні там так і так і так, е, насправді дуже примітивно розуміють це питання. І зараз ми побачили, скільки нюансів дійсно є, і що, от як ви сказали, це не так не настільки жорсткий закон, що все одно будь-яка людина, якою б мовою вона не спілкувалася, е, вона буде комфортно себе почувати, е, навіть от при законі того, що українська мова має бути, в принципі, всюди.
Угу.
Так, так, звісно.
Так, дякуємо вам, пані Крістіно.
І вам дякую.
Е, Неймовірно цікаво було. А, Дорогі глядачі, е, в принципі, що хочеться сказати, говоріть українською, тому що за це вас будуть точно поважати, але все одно почувайте себе вільно, якою мовою ви не спілкувалися. Просто поважаймо один одного, і все буде добре. Зараз невеличка реклама.